Вітаємо вас на каналі Готуємо разом! Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачний курячий бульйон. Бульйон – це чудова основа для супів, соусів, також добрий як окрема страва. Отже, основним інгредієнтом для приготування бульйону є куряче м'ясо. Для того, щоб бульйон був наваристий, м'ясо повинно бути з кісткою. А якщо м'ясо буде ще й з домашньої курки, бульйон буде дуже поживним та корисним. Також потрібна одна велика морквина, одна цибулина, лавровий лист, духмяний перець горошком, суміш перців, сіль. Також в кінці потрібно додати зелень та за бажанням мелений перець. М'ясо заливаємо водою у співвідношенні один до трьох. На кожен кілограм м'яса беремо три літри води. Попередньо м'ясо потрібно гарно промити та хоча б на годину замочити у воді. І чим краще ми це зробимо, тим світліший виходить бульйон. Далі доводимо до кипіння. Для того, щоб бульйон вийшов прозорим, потрібно дотримуватись двох правил. По-перше, дуже важливо гарно зібрати усю піну, тобто згорнуті білки, які піднімаються на поверхню. А по-друге, коли бульйон закипить, відразу зменшити вогонь, щоб кипіння було легше, з періодичними бульбашками. Таке кипіння є ідеальним, адже і м'ясо вариться, і бульйон при цьому залишається прозорим. Якщо м'ясо домашнє, то бульйон потрібно варити щонайменше півтори-дві години. Отже, пройшло приблизно дві години. Далі додаємо овочі, спеції і варимо ще сорок хвилин без кришки. Для того, щоб бульйон не втратив смак, солити його потрібно в самому кінці, адже під час варіння сіль забирає на себе усі смакові елементи з м'яса. сорок хвилин пройшло, солимо за смаком, додаємо зелень і смачний курячий бульйон готовий. Зелень можна додавати як в кастрюлю, так і кожному окремо. Також було б дуже цікаво почитати в коментарях, які у вас є секрети приготування бульйону. Дякуємо усім за перегляд!